Їду дивитися будинок в село Нетребка Черкаської області. Від Києва сюди сто шістдесят кілометрів. Дорога гарна. Будинок знаходиться на центральній асфальтованій вулиці села. Від вулиці дерев'яний паркан по цегляних стовпчиках на фундаменті. Воріт і хвіртки немає. Від сусідів паркану немає, але встановлені металеві стовпчики на бетонних фундаментах, по яким можна натягнути сітку. Сусіди живуть з обох боків та навпроти. Будинки стоять досить близько один до одного. У дворі великий будинок. До нього прибудований гараж. Із ганку є прямий вхід до нього. Але гараж в аварійному стані. По стінах великі тріщини. Власники планували його зносити і робити нормальний в'їзд у двір. Перед будинком вивід води. В одній ямі криниця, в іншій насосна станція. Кажуть, води вистачає. Септик знаходиться за будинком. Прямо зараз заїхати викачати його складно. Інших, крім гаража, господарських приміщень на ділянці немає. Город – рівна смуга чорнозему. Вся ділянка двадцять соток. Межі десь посередині. Приблизно видно. Будинок відносно новий. Цегляний, двоповерховий, обкладений радянською плиткою, яка в деяких місцях вже обвалилася. Стан стін нормальний, але на передньому фасаді можна розгледіти тонку вертикальну тріщину між першим та другим поверхом. Вона стара, невелика і далі не йде. Можливо, ця тріщина просто по плитці. Дах шиферний, ніде не тече. Відмостка широка, бетонна, в гарному стані. Біля входу валяється старий дров'яний котел. З опаленням проблема. Попередні господарі не злили воду. Система розмерзлась. Нинішні господарі вирішили переробити опалення на електричне. Для чого замінили в будинку проводку, зробили нормальний щиток з автоматами та завели в будинок триста вісімдесят вольт. В будинку багато років не живуть. Нинішні власники купили його перед війною, встигли почати ремонт, а потім виїхали до Європи.
Всі вікна, крім двох на другому поверсі, замінені на металопластикові. Не дуже зрозумілий вихід на другому поверсі, який нікуди не веде. Власники збирались добудувати господарські приміщення і зробити біля того входу терасу. Над цоколем вивід води з будинку та вивід каналізації. Звідси прокладені труби до септика. Видно стан облицювальної плитки. В деяких місцях потребує ремонту. Вхід в будинок через ганок. До нього, а потім з нього до будинку ведуть металеві двері. Інші двері ведуть в гараж, але він в аварійному стані. Заходимо в будинок. Стелі високі. Перекриття між поверхами дерев'яне. Можна побачити стан балок. Перекриття, як на мене, виглядає пристойно. Батареї на другому поверсі суто декоративний елемент, ні до чого не підключений. Їх потрібно знімати. По правій стороні біля входу велика кімната, далі величезна кухня. Ліворуч хол, де мали бути дерев'яні сходи на другий поверх. Далі величезний санвузол. Прямо котельня. Там колись стояв дров'яний котел, а нинішні господарі збирались поставити електричний. Та наразі тут тільки бойлер. На першому поверсі на більшості стін чистова штукатурка. Деякі стіни пошпакльовані. Підлога на першому поверсі є тільки в одній кімнаті, але скрізь зроблена якісна стяжка. Праворуч велика кухня. Тут є нова газова піч з балоном, холодильник. В будинку їх два. Господарі залишають всі меблі та виводи для води. Мені подобається, що вікна великі. Сюди виведена система відеонагляду. Зовнішнє освітлення в будинку працює від сонячних батарей. Заведений дротовий інтернет. Величезна ванна кімната. Тут можна і сушилку поставити, і все, що завгодно. Бо навіщо ж вона така велика? На стінах цегла, плитку не встигли покласти. Є унітаз та душовий блок. Зроблено виводи під біде, пральну машину та рукомийник. Душовий блок як космічний апарат прибульців.
Душова кабіна з повноцінною ванною. Можна митися, як вам подобається. Цікаво, скільки там різних функцій і які з них працюють. Трохи насторожує ота біло-блакитна поліетиленова шторка. Навряд чи вона була частиною первісної комплектації. Велика кімната з закінченим ремонтом. В ній два великих вікна, дерев'яні двері, дерев'яна підлога. Стіни і стеля покрашені. Стан ремонту зовсім свіжий. Залізти на другий поверх по тій драбині, що ото там приставлена, то був вчинок на рівні подвигу. Але ж мені цікаво. І пан, що показував мені будинок, пообіцяв, як не зможу злізти, іноді мене там підгодовувати, а після перемоги визвати гелікоптер. На другому поверсі дві кімнати. Перша прохідна, друга з виходом на великий засклений балкон. З балкона видно річку Рось. Он там вона за цими домами протікає, а за нею ліс з грибами. Кажуть, білих та польських там багато, а ліс з опеньками з іншого боку. Підлога на другому поверсі дерев'яна. В прохідній кімнаті велике пластикове вікно з балконними дверима. Вихід на перекриття ганку. І там можна зробити гарний балкон. Стан стін, як ви бачите. Ремонт сюди не дійшов. Ліворуч двері у велике горище. Тут можна комору чи гардероб влаштувати. Чи навіть якусь кімнату для гостей. Місця вистачить. Тут є вікно і ті дивні двері, що видно на задньому фасаді. В гаражі зберігаються будівельні матеріали. Вони продаються разом з будинком. Ціна десять тисяч доларів з торгом. Все приватизовано. Посилання на O L X в описі. Потенціал у будинка є. В ньому багато що зроблено. І при потребі жити можна зразу, вирішивши проблеми з опаленням. Та зрозуміло, що це не стан «заходь та живи». Роботи та грошей потрібно буде багато. В селі Нетребка проживає десь тисяча двісті людей. Є школа, дитячий садок, ФАП, пошта, нова пошта, гарна нова церква.
До Корсунь-Шевченківського, найближчого міста з всією необхідною інфраструктурою, шістнадцять кілометрів по гарній дорозі. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.